У мене на кухні справжнє цунамі, потрібно все поприбирати, помити посуд. Посуду просто неймовірно багато. Господи, як я це все зараз буду прибирати, мені справді так лінь, але я змотивована і хочу змотивувати вас. До речі, дуже сподобався ось такий соус аджика домашній від Щедро. Вчора купили, вже реально його з'їли. Ну, дуже смачнющий. Так, ну що, набираюся мужності і починаю творити чистоту. Ну що ж, я почала з найбруднішого, посуду дуже багато, нас троє, і один раз поїсти це ось стільки тарілок, чашок і приборів. Ну, можливо, я якийсь раз, звичайно, пропустила, і це вже за кілька разів, то не суть. Як подивишся, відразу стає якось так страшно. А як взявся до роботи, то, виявляється, не все так і погано. Головне почати. Бо я насправді думала, що помию посуд і все. Але потім поставила камеру, почала мити посуд, зрозуміла, що хочу зняти нову мотивацію на прибирання на кухні, змотивувати не лише себе навести лад на своїй кухні, а й своїх глядачів, вас, мої любі. І тому, якщо ви дивитеся це відео без підписки, то я запрошую вас підписатися на мій канал. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете будь-який коментар. Так ви підтримаєте мій канал і україномовний контент на Ютубі. Всі, хто підписалися на мене, то дякую вам за вашу підтримку, за добрі слова, за те, що дивитеся. Для мене це дуже цінно. Окрім камери, мене мотивує ще кілька речей, тому у цьому відео поділюся з вами кількома хитрощами, щоб не бути лінивою попкою і прибирати удома залюбки. Мене нещодавно запитала знайома, що я знімаю на свій канал. Я відповіла, що в основному це найпопулярніші відео про розхламлення, про прибирання в домі. Вона здивовано спитала, ти що, любиш прибирати? Ну, так, я люблю. Звичайно, не фанатично, не скажу, що в мене просто ідеальна чистота. Супермама, якби до мене прийшли, то точно б знайшли якусь павутинку чи якусь пилючку. Але так, прибираю я часто і багато. Отже, як прибирати, якщо ліньки? Якщо для вас поставити камеру або телефон, або знімати ваше прибирання – це не варіант, то можна створити для прибирання таку собі відповідну атмосферку, <laughs> такий Ритуал, наприклад, можна увімкнути улюблену музику або будь-який музичний канал. Я в основному вмикаю ем один по телеку, якщо все ж таки обираю вмикати телек. Якщо є якийсь цікавий серіал, то можна вмикати його або на телефоні, на планшеті, на ноутбуці, на телевізорі. Я дивлюся серіал зараз на сайті ю ей Serials, мені дуже там подобається класний такий переклад, і всі, абсолютно всі новинки, всі класні серіали, от, які виходять один за одним, всі відразу там з'являються з чудовим українським перекладом. Це не реклама, це моя щира рекомендація, якщо ви не знаєте, де дивитися класне кіно. Окрім серіалів, там ще й багато фільмів, мультфільмів. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Щось інтригуюче, таке захоплююче, шалене, то, звичайно, ви будете відволікатися. А ось якийсь легенький серіальчик, саме те, що може створити такий невеличкий фон, атмосферу. Для мене це зараз серіал «Район Мелроуз», серіал мого дитинства. Вже дивлюся п'ятий сезон. Ну, як дивлюся? Я піддивляюся, прислухаюся, тому що все ж таки під цей серіал люблю щось робити по дому, прибирати, застеляти, мити, розкладати, прасувати. В'яжу також під Мелроуз, вже скільки серій подивилась, ось залишилося два сезончики. Щоб легше прибиралося, можна подумки розділяти роботу. До прикладу, я спочатку мию посуд, потім техніку, плиту, поверхні, далі я протираю пил, поливаю вазони, мию підлогу. Якщо я її мию, якщо ні, то це я завжди пилосошу. Пилосошу я тричі на тиждень, через день, іноді через два.
Way back a year ago.
Кажуть, що порядок в домі – це порядок у голові, і це дійсно правда. І ось вам ще один стимул, як подолати свої лінощі. Ставитися потрібно до прибирання не як до нудного якогось заняття, а як до психологічного такого розвантаження. Спочатку, можливо, це буде важко, зате в кінці порядок у домі стане таким результатом вашої праці, стане так легко, вільно, буде класно на душі. Ну, ви знаєте, про що я кажу. Усім після прибирання стає набагато легше, хоча нібито і працювали тяжко, але який я молодець. Починати прибирання потрібно тоді, коли ви про це подумали. Не відкладайте на потім. От побачили чашку, тарілку, потрібно помити. Беріть відразу їх і мийте. Що більше ви про це думаєте, то менше вам хочеться робити. Ось така штука, що секундна думка, вона найвірніша. І потрібно, ось уже пішов сигнал в мозок, і потрібно це здійснити, щоб більше до цього не повертатися. Ну і, звичайно, завжди я починаю з найбруднішого. Це завжди у мене кухня, це завжди посуд. Ну, я ще не дуже люблю прасування, але воно в мене не таке часте, як, наприклад, миття посуду. Посудомийки в мене немає. Обов'язково, коли я буду жити в своєму власному житлі, то в мене буде посудомийка, тому що посуду завжди дуже багато, потрібно вже якось берегти свої ручки. Ну, поки що маємо, що маємо. Пам'ятайте також, що жінка – це не кухарка, це не посудомийка, не прибиральниця. Жінка – це господиня в домі. Її дім наповнений світлом, турботою, красою. Якщо сьогодні ви в ресурсі, робіть, якщо ви не в ресурсі, то відпочиньте, дайте можливість собі розслабитися, не заганяйте себе, не потрібно вилазити зі шкури, якщо немає сили, немає бажання, немає мотивації. Ну, буває, ми всі люди, і зараз такі часи, що у всіх якась така хронічна депресія, стрес, весь час живемо в стресі. Відпочинете, завтра приберете. Як я вже сказала, що від думки, що ти молодець, що твій дім чистий, красивий, теж стає якось чудово так на душі, мирно. Не забувайте себе хвалити обов'язково, тому що якщо сам себе не похвалиш, то ніхто тебе не похвалить. Можна себе якось обалувати, робити собі якісь невеличкі сюрпризи. Якщо це не в грошовому якомусь нематеріальному плані, то можна собі зробити якусь гарячу ванну з маслами, соль, сіллю і так далі. Можна зробити те, що ви любите, або з'їсти якийсь смаколик. Так, я на інтервальному харчуванні, але я також не фанатичка. Якщо мені хочеться щось смачненьке, то я його з'їм. Чи не вживаю я цукор? Зараз я вживаю не так багато, як раніше, але я можу з'їсти щось солоденьке. Я проходила челендж на своєму каналі тридцять днів без цукру. Є відео про це, залишу вам посилання в описі під цим відео, воно буде в плейлисті з схудненням, а також залишу вам зверху посилання на нього. Якщо вам цікаво, то подивіться, є три відео, як я жила тридцять днів без цукру. Ось так. Я поприбирала, сподіваюся, ви приєдналися, але якщо ні, то обов'язково спробуйте прибирати так, як я вам порадила. Це допомагає, от клянусь. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе. Зробили з Кірюшкою желе. Це у нас вишневе, це у нас полуниця, а то ананас. І тут я зрозуміла, що в мене немає гарних креманочок для желе. Потрібно виправляти цю ситуацію і купити щось гарненьке.